Покладіть одну руку собі на живіт, іншу на груди. Зараз вам потрібно буде вдихати так, щоб рухався ваш живіт, в той час, коли грудна клітина залишалася у спокої. Для того, аби ви могли більш контролювати цей процес, і потрібно було покласти руки на живіт і на груди. Тобто під час вдиху ви вдихаєте животом і відчуваєте, що він надувається як куля. Після того, як ви набрали достатньо повітря і вже не можете більше вдихати, почніть напружувати м'язи живота, виштовхуючи повітря назовні. Слідкуйте за тим, аби ваша грудна клітина не рухалася. Якщо під час вдиху ви відчуєте, що замість живота починає рухатись ваша грудна клітина, зупиніться, видихніть і почніть все спочатку. Декому це може здатися складною вправою, але запевняю вас, за декілька хвилин тренувань ви зможете опанувати свій живіт і груди і виконати вправу так, як потрібно. Давайте спробуємо. Вдих, і ви відчуваєте, як ваш живіт надувається як куля. І на видиху напружуєте м'язи живота, виштовхуючи поступово повітря назовні. Видих. Слідкуйте за тим, аби ваша грудна клітина була у спокої. Вдих животом. Видих. Видих здійснюється за рахунок напруження м'яз живота. Так, начебто ви повільно виштовхуєте повітря назовні. Вдих. Видих. Варто пам'ятати, що в усіх вправах, якщо це не зазначено окремо, ми вдих робимо носом, а видих ротом. Вдих через ніс, надуваємо живіт, видих через рот. Напружуємо м'язи живота, втягуємо живіт і виштовхуємо повітря назовні, роблячи видих через рот.
Вдих через ніс, надуваємо живіт і видих через рот, втягуємо м'язи живота. Давайте зробимо 10 таких циклів. Вдих через ніс, видих через рот. Слідкуйте за тим, аби ваша грудна клітина залишалася у спокої. Вдих животом, живіт надувається, стає схожий на м'ячик, і видих через рот. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Добре. Цю справу можете робити до тих пір, поки ви не заспокоїтеся або поки не відчуєте певний дискомфорт. У будь-якому разі головна мета цієї вправи – допомогти вам заспокоїтись, адже вона знижує кров'яний тиск, тим самим уповільнюючи серцебиття.